Звичайно, у всіх може бути різне дитинство. В принципі, всі, всі діти, які виростають, вони в чомусь травмовані. Хтось більше, хтось менше. Але немає дітей, які виросли і в них все ідеально. Що би ви не робили, як би ви не виховували дітей, все одно в них будуть якісь приколи. Тому в дорослому вигляді можна оплачувати психотерапевта, психолога. Насправді це, ну, не смішно, це не є якимось проблематичним моментом. Дуже багато людей вважають, що там треба, особливо з пострадянського світу, якщо ти йдеш до психолога чи психотерапевта, то з тобою щось не так. Ні, це точка зросту, це те, що допомагає тобі пропрацювати якісь дитячі травми, які за тобою тягнуться і псують тобі життя. Тому я персонально вважаю абсолютною нормою, що якщо у дитини, ой, ой, у людини, вибачаюсь, у людини є якісь питання, які вона не може вирішити, треба їх вирішувати з спеціалістом. Не соромтесь цього, це абсолютна норма, це як зуби чистити, гігієна рота, гігієна мозка. Тому розбирайтеся з собою.